Якщо не будемо досліджувати Боже Слово, обов'язково ми упадемо і велике буде падіння, каже Біблія. Псалом вісімнадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. А свої хиби хто їх розпізнає? Від провин таємних очисть мене, і від гордості відгороди слугу свого, щоб не заволоділа мною. Тоді я буду бездоганний і чистий від гріха тяжкого. Цар Давид не був упевнений у власних силах. Він не був упевнений, що він обов'язково устоїть у борні. Він знав, що якщо не буде триматися Господа, обов'язково упаде. І це падіння було в Давида, і воно було великим. Але Слово Боже відкриває,